Домінус в обіскум, Господь з вами і з Духом Твоїм. Летиосантівангелі секунду мате. Читання Святої Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи. І нілло темпоре, паре те,саре, Філіппі. У той час, tempo, прийшовши в околиці Кисарі Филиппові, Ісус звернувся до своїх учнів. За кого люди вважають людського сина? Вони відповіли одні за Йоанна Хрестителя, другі за Ілью, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус. А ви dite, мене, за si? кого вважаєте? Рісподзе Симон П'єтро. У відповідь Симон Петро промовив. Ти є Христос, Син Бога Живого. <ресвони> а Ісус відповів йому і сказав: Блажений ти, ти, ти Симоне, Сину Йоне, бо не тіло і кров тобі це відкрили. А мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро. І на цій скелі я збудую свою церкву. І брами аду не переможуть. Її. Я дам тобі ключі Царства Небесного. І те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі. І те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі. verbum Domini. Дуже гарна сьогоднішня літургія слова так потрібна кожній людині, тому що дійсно цих тривог людина має, і часто вони дійсно відбирає людині багато енергії, тому завдання священника, єпископі, папи є цей хліб, який ми отримали. Поламати, щоб ми могли його з'їсти, щоб ми могли приймати, прийняти це слово, щоб дійсно ми могли повірити, що це не тільки колись, десь, там відбулося в житті Петра чи Павла, але і сьогодні також Господь може звільнити від тривоги, може виводити з в'язниць різних, в яких людина попадає. Слово Бога у цій літургії містить центральне поєднання, закриття і відкриття. У цій картині ми можемо зупинитися на символі ключів, що Ісус обіцяє Симонові Петру, щоб Він міг відкрити. Вхід в Небесне Царство і, звичайно, не закрити його перед людьми, як це робили деякі книжники та фарисеї, лицеміри, що їм Ісус дорікає. Читання з апостолів представляє нам три замкнутості Петро у в'язниці.

Порівняно закриття з закриттям молитва з'являється як основний вихід. вихід для спільноти, що може закритися, ризикує закритися в собі, тому що переслідування і страх, також вихід для Петра, який ще на початку своєї місії, покладеної на нього Господом, він був кинутий у в'язницю. І родом, і швидше за все йому загрожувала смерть. І коли Петро був у в'язниці, церква невпинно благала Бога, молилася за нього. І Господь відповідає на цю молитву і посилає свого ангела. Щоб звільнити його з руки ірода. Молитва як смиренна довіра Богу та Його святій волі. Це завжди вихід з наших замкнутостей, особистих і громадських. Це велика дорога виходу. Також Павло писав до Тимофія, говорить про свій досвід е, звільнення, вихід з небезпеки, він також є засуджений на смерть. Замість того, Господь був близько, дав йому сили, щоб він міг довести свою місце до кінця, євангелізація народів. Але Павло говорить про відкриття набагато більшого, Горизонт нескінченно більш обширний. Це вічне життя, що чекає його після завершення Бігу на землі. Як гарно. Бачити життя апостола всі виходи завдяки Єванню щоб йти вперед і нести Христа тим, хто його не знає, а потім, щоб кинутися в Його обійми і дозволити, щоб Він привів безпечне місце на небі в царстві своїм. Але повернімося до Петра євангельська розповідь сповідування віри, як наслідок місії, покладеної на нього. ісус показує нам, що життя Симона, рибака рибака Галілеї як життя кожного з нас відкривається, розквітає в повній мірі, коли Він приймає від Бога Отця. Благодать віри, тоді ставить Симона на дорозі, дорога довга, важка, що приведе вийти з себе зі своїх забезпечностей, людських, особливо вийти зі своєї гордості, де народиться мужність. Щедрий альтруїзм, і це його шлях звільнення, вирішальною залишається молитва Ісуса. Я молився за тебе, Симоне, щоб Твоя віра не ослабла. І настільки ж рішучим був погляд, повний співчуття Господа, після того, як Петро відрікся від Нього. Три чи погляд, який торкає серце, де плинуть сльози, покаяння. І тоді Симон Петро був звільнений з в'язниці своєї гордості. Я як я як гордий, я як переляканий, і він подолав цю спокусу закритися на поклик Ісуса. І слідував за ним аж до Христа. Як згадував же я в контексті наступного уривка з діяння апостолів, є, зокрема, які можуть ну, бути будь... добре для нас, взяти це під увагу. Коли Петро, Коли Петро знаходиться чудесним чином звільнений від э, зв'язниці Ірода, прибуває в будинок матері Йоанна. Званого Марко стукає в двері і з середини відповідає жінка по імені Роде, яка розпізнала голос Петра, і щоб відкрити двері, вона е, з подиву з радості біжить доповісти Господині розповідь коміку. che può sembrare smishno. Dare l'inizio al cosiddetto complesso di rode ci fa percepire il clima di paura. Змушена сприйняти цю нам, нам атмосферу страху, в якій знаходилася християнська спільнота, яка залишалася замкнена в домі, закрита навіть на несподіванку Бога. Петро стукає в двері, дивиться, відкриємо, не відкриємо. Там є страх, тому що поліція може забрати. Страх затримує, завжди страх затримує, закриває, закриває на несподіванки Бога. І це говорить нам про спокусу, що завжди існує в церкві. Закритися в собі перед лицем небезпеки. Але і тут є щілина, через яку може пройти дія Бога. Лука говорить, що в цьому домі численні зібралися і молилися. Молитва дозволяє відкрити дорогу. Виходу від закриття до відкриття, від страху до відваги, від печалі до радості. І ми можемо додати від поділу до єдності. Так, ми говоримо сьогодні з впевненістю разом з нашими братами, делегація яка є відправлена вселенським патріархом Варфоломеєм взяти, щоб взяти участь у цій урочистості покровителів Риму. Ось свято єдності для церкви, спілкування. І це підкреслює також архієпископи, митрополити, які прийшли, будуть е, накладені на них, на моїх від моїх представників, Палії нехай, святі Петро і Павло заступаються за нас, щоб ми виконували з радістю цей шлях, досвідчили е, звільнення Бога, і щоб ми свідчили про нього усім.